Добрий день, малята! Рада вас вітати на новому нашому занятті. Погляньте, будь ласка, що я знайшла, доки йшла до дитячого садочку. Що це таке? Так, це пір'їнка. Ви правильно все назвали. Як ви гадаєте, а хто міг таку пір'їнку загубити? Пташка. А як ви гадаєте, яка пташка? Зимуюча чи перелітня? Мабуть, ви зі мною погодитесь, що перелітня, адже зараз вони вилітають у теплі краї. А яких перелітніх пташок ви знаєте? Давайте ми з вами зіграємо в гру і дізнаємось, чи багатьох пташок ви запам'ятали. Гра називається «Четвертий зайвий». Ну, ми пограємо.
Дидактична гра «Четвертий зайвий». Потрібно з чотирьох пташок знайти одну неперелітну пташку. Зараз ми бачимо соловейко, горобець, журавель та лелека. Хто із цих пташок неперелітня пташка? Так, це горобець. Зараз ми бачимо чубатого жайворонка, чорну ворону, сірого гусака та білого лебедя. Діти, скажіть, будь ласка, яка з цих птахів не є перелітньою? Я гадаю, що всі здогадалися, що це чорна ворона. Молодці! Діточки, зараз ми бачимо ластівку, шпака, синичку та зозулю. Скажіть, будь ласка, яка пташка із цих не є перелітньою? Подумайте добренько. Я гадаю, що ви всі здогадалися, що це яскрава синичка не є перелітною.
Малята, а так як у нас сьогодні заняття зліплення, як ви гадаєте, яку ж ми пташку можемо зліпити? Я вам дам підказочку у вигляді загадки. Шипить і гелгоче, щипнути мене хоче. Ви знаєте, що за птах перелітній може щипати?
Так, це гусак. Це дикі гуси також є перелітними. Я впевнена, що ви це добре знаєте. А ви чули, як вони гелгочуть? І саме зараз добре їх чути. І тож сьогодні ми з вами зробимо такого гарного гусака. А для початку давайте з вами переглянемо, що нам потрібно для роботи. Ось погляньте, ось такого гусака ми сьогодні з вами зробимо. Зверніть увагу, якого він кольору? Білого. Гуси є дикі як білого, так і сірого кольору. А дощечку я для нашого гусака обрала синю не дарма, щоб вона виконала роль водички, наче гусак плаває по водичці. А щоб не було йому сумно, ми зробимо з вами ще одну пташечку. Для цього нам потрібна пластикова дощечка, стека, пластилін сірого кольору, так як гуси є білого кольору, можете брати пластилін і білого кольору. Це пластилін основа для пташки. Пластилін червоного кольору для дзьобика і чорного для оченяток. А для початку нашої роботи нам потрібно розімнути та розігріти наші пальчики. Щоб зробити це, нам потрібно долонькою повернути ручку до себе, іншу ручку також долонькою. І ось так тримаються наші великі пальчики. І повторюємо зі мною. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Давайте зробимо ще раз, тільки змінимо місцями наші долоньки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Ну і що ж, ми розігріли наші долоньки, наші пальчики і тепер зможемо працювати з пластиліном. Для початку давайте з вами розімнемо, розігріємо пластилін для основи нашого гусака. Нам потрібно весь оцей великий шматочок розігріти і зробити кулю. Добре-добре розминаємо, ми не дарма розминали наші пальчики. Тепер коловими рухами робимо кулю на дощечці.
Тепер з цієї кулі нам потрібно зробити млинець, тобто добре-добре стиснути. Ми можемо притискати на дощечці, а можемо взяти пластилін в долоньки і ось так великими пальчиками притискати, як вам більш зручніше. Я буду ось отак от пальчиками притискувати долоньці. Млинець у нас має бути не занадто тонкий, але й не товстий. Чим більший, тим кращий. І має він бути кругленьким. Ось погляньте, бачите, ось такий в мене вийшов млинець завтовшки і ось такий в долонці. Тепер покладемо млинець із пластиліну, основу для нашої пташки, на дощечку. І нам потрібно утворити кутик, взяти отак два краєчки і зігнути. І добре отак притиснути. Тепер ось цю частину, протилежну до кутика, нам потрібно трішки підвернути вгору саме до ось цієї частинки. Ось так. Скручуємо, як в рулетик. Ось так, бачите? Ось що вийшло. Тепер нам потрібно з'єднати ось ці частинки з іншої сторони. Тобто, ось тут ми зігнули кутик, перевертаємо і з'єднуємо оці дві частинки. І ось тут добре сплющуємо, і буде хвостик нашої пташки. Ось, основа для пташки готова, але не вистачає ось тут оченяток та дзьобика для нашого гусячка. Спочатку за допомогою ось так відрізаємо малесенькі шматочки для очей і зробимо дві маленьких кульки. Зайвий пластилін відкладемо. Можемо долоньками зробити кульку. Погляньте, ось така вона має бути маленькою.
І ще одне оченятко. Ось також маленьке. Беремо нашого гусака. І ось тут посерединці трішки відступаємо в одну сторону і в іншу, рівномірно відступаючи. Ось є оченята нашого гусачка. Тепер зробимо дзьобика. Для цього стекою відріжемо маленький шматочок червоного пластиліну. Погляньте. І зробимо з нього дзьобика. Для цього нам потрібно розкатати ось такий маленький джгутик. А потім один краєчок трішки приплюснути, зробити його гостреньким, ось так. І приєднуємо дзьобика до нашого гусачка. І тепер наш гусачок йде на водичку до біленького. Ось так. Ось такі пташки можуть вийти і у вас. Тож буду чекати на ваші роботи. Малята, хочу поглянути, які пташки вийшли у вас, які гуси ви отримали. А зараз хочу сказати до побачення, до наступних зустрічей.